У нас сьогодні історія про дівчинку Оленку. В неї теж, так як вас, почалися канікули і почав падати сніг. І вона перші дні так сильно раділа, тому що можна йти грати в сніжки, ліпити сніговика, бавитися з друзями. А потім, коли сніг падав день, другий, третій, вона почала трохи сумувати, тому що вони планували з мамою і з татом з'їздити в гості до бабусі і дідуся. А скажіть, будь ласка, коли на дорозі, на вулиці дуже багато снігу, їхати кудись на автівці зручно чи не дуже зручно? Не дуже зручно, правда? Стає на дорозі слизько, а коли сніг все падає довше і довше і довше, то дуже важко стає на дорозі їхати. І от Оленка з нетерпінням чекала, коли ж той сніг перестане і вони зможуть поїхати. І ось нарешті снігопад зупинився, і мама з татом вирішили, пробуємо сьогодні їхати в гості до бабусі і дідуся. Вони жили недалеко від міста в селі. І от вони вирішили, і тут по дорозі Оленка чує, як батьки починають обговорювати. Мама питає тата, слухай, а що, дивися, тут в нас зараз дорога біля міста розчищена. А що буде, якщо дорога в селі не розчищена? Як ми проїдемо? Як думаєте, можна проїхати по дорозі на звичайній легковій автівці, коли випало дуже-дуже багато снігу? От дивіться, отут є фотографії, з яких тут у нас дехто сміявся. Це є реальні фотографії, це є не малюнки. Таке бути може, так, сніг більше автобуса. Тому що коли сніг дуже-дуже-дуже довго падає, от таке трапляється. І ми, коли Назарчик ще був маленький, ми подорожували в Штатах і їздили там в гори. І там, от по дорозі, я не знаю, може не буде видно на тому нижньому маленькому слайді, там є такі снігоочисники і стоять такі високі палиці. От ми бачили, як вздовж дороги, там в горах стояли такі високі палиці. Бо коли падає дуже-дуже багато снігу, ці палиці показують, де є дорога, а де є обочина, щоб орієнтувалися ті водії, в тому числі на снігоочисниках, щоб вони знали, де розчищати дорогу. І коли от сніг падає дуже-дуже довго, то робляться такі цілі тунелі зі снігу. Отут один з них, який на фото, це є з Японії такий тунель. Це справді такий от існує, бувають такі тунелі в снігу.
І от Оленка слухає, ви пам'ятаєте, Оленка теж після снігопаду поїхала, і вона слухає цю розмову батьків, а дорога виглядає, ну, не так, як в нас тут, але, ну, такий маленький тунель, бо снігу тако майже по автівку нападало. І тільки посередині розчищена дорога. І вона так засмутилась, бо вона дуже-дуже хотіла побачити бабусю з дідусем. І вона думає, ну що я можу зробити? Єдине, що я можу зробити, це зараз помолитися. І вона закриває очі, складає руки і каже: Ісус, будь ласка, ну допоможи нам, щоб ми змогли, щоб була дорога розчищена, розчисть перед нами дорогу, щоб ми змогли доїхати в гості. І тут вони проїжджають ще кілька кілометрів, і тато чує, ой, щось стукає, якийсь такий звук з'явився в автівці, щось не те. Він зупиняється на обочині і дивиться, що пробилося колесо. Каже, все, мусимо, чекайте, мусимо міняти колесо. Добре, що в нього є запаска, він замінює колесо. А Оленка в той час сидить і думає, ну Ісус, ну ти ж мене ніколи не підводив. Ти завжди допомагаєш. Чому ж в нас пробилося колесо? Ну я ж навпаки хочу попасти в гості до бабусі з дідусем. Ну що ж це таке? І от така вона засмучена, чекає, поки тато змінить колесо, і вони їдуть далі. Під'їжджають вони до повороту в село, і ура! Вони бачать, що дорога розчищена. Вона така вузенька, майже на одну машину, але можна їхати до села. Вони їдуть, їдуть, і що вони бачать попереду? Вони бачили, як снігоочисник виглядає на дорогах? Вони дуже часто мають такі оранжеві проблискові маячки. Ну, то ви, якщо в нас трапляться сильні снігопади, то поспостерігайте. В нас трошки інші можуть їздити машини, але дуже часто в них є такі зверху проблискові оранжеві маячки, щоб навіть коли снігопад, щоб їх було помітно для інших водіїв. І от вони їдуть і бачать, попереду них їде отака снігоочисна машина. І саме вона розчищає їм дорогу, бо попереду дороги нема, все снігом заметено. А саме ця машина розчищає їм дорогу. І тут Оленка розуміє, що якби не сталася ця пригода з пробитим колесом, то вони би приїхали до цього повороту на село і побачили, що дорога не розчищена, тому що ця машина тільки-тільки приїхала і почала розчищати дорогу. І так вони повільно за тою машиною змогли доїхати до бабусі і дідуся. Дуже раділи тій зустрічі, їли смаколики, які бабуся наготувала. І Оленка дуже сильно раділа, що Ісус почув її молитву.
І, діти, для нас всіх в Біблії є дуже-дуже така велика, сильна обітниця. Написано в Матвія, 21 розділ, 22 вірш. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите. Так як Оленка попросила, і Ісус почув її прохання і здійснив його, так само і може бути в житті кожного з вас. Тому бажаю вам мати дуже-дуже велику віру. Давайте помолимося. Є в нас бажаючі?
Отче наш Небесний, дякую за цей хороший день, дякую за цей гарний, прекрасний день. Дякую за те, що ти нас ведеш до справедливості і бережи воїнів, які на передовій, і закінчи цю війну. Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день. Оберігай нас, щоб в цьому році закінчилася війна, щоб настав мир, щоб ми також молилися з вірою про всі бажання, які ми хочемо, щоб вони виконалися. Дай, щоб настав цей мир. Амінь.
Боже, дякуємо за цей прекрасний день, дякуємо за все. Допоможи, щоб війна скінчилася. Допоможи, щоб ми запам'ятали цю історію, щоб ми завжди молилися до Тебе, щоб в нас була віра. Амінь.
Любий наш Отче Небесний, дякуємо, що ми всі тут зібралися перед Тобою сьогодні. Дякуємо за чудові обітниці в Твому Слові. Допоможи нам мати віру в Тебе, молитися, просити. А зараз почуй молитви цих дитячих сердечок, які просять про закінчення війни, Господи, і здійсни, пошли нашу Україну мир. Господи, довіряємо все Твої руки, а Тебе славим та величаємо, як Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.